Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, яка несподіванка на порозі. Але найперше хочу всіх привітати вас з Днем Закоханих, побажати міцного здоров'я, миру, взаємного кохання, взаєморозуміння і здійснення всіх ваших мрій і бажань. Так, що, яка несподіванка у вас на порозі? Для кого це таророзклад? Для людини, е, яка є душа компанії, товариської людини, комунікативної, яка е, має багато друзів. Я кажу, не має сто гривнів, а має сто друзів. Це говорить про щедрість е, душі. Людина, яка щира, цінує у дружбі щирість, щедрість і вірність. Людина, яка постійно вчиться. Так, можливо, зараз у вас не всі мрії здійснюються так, так як ви хочете. Людина сонце, людина, яка світить іншим, любить допомагати, людина успішна, яка досягає успіхів у своєму ділі, яка, угу, яка є щаслива. І що би не було в житті, людина вміє виходити з труднощів. Так, людина знає, що хоче від життя. Так, людина світла, яскрава. Так, яка своїм промінням своєї душі загріває оточуючих. Так. Яка несподіванка у вас на порозі? Яка несподіванка у вас на порозі? О, хитрість. О, на вашому порозі хитрість, якась людина хитра, яка розробляє план для того, аби, е, хотіла сказати план, ви а, вийшли е, плани, тобто не один план, який не спрацьовує, і, і план маніпуляції, і людина, яка хоче вами заволодіти, хитра, підступна людина, людина, яка готує обман вам.
На неї надіятися не можна. Що це за людина? Це е, людина з казенного дому. Угу. Хтось отримує, отримує новини з казенного дому. То буде для вас несподіванкою, але перед тим було багато маніпуляцій, обманів. Аби ви перехотіли щось хотіти, щось бажати. Так, яка несподіванка у вас на порозі. Це є вихід з всіх негативів, всяких рукотворних, можливо, магічних впливів, вихід всякої запутаності, так, який невпевненості в всьому собі, негативних думок, які довгий час е, знаходилися в вашій голові. Так. Яка несподіванка у вас на порозі. Тобто будьте обережні, вас покличуть, буде дзвінок, можливо, чи прийде смс з казенного дому, але пам'ятайте, як буде якийсь документ, е, читайте кожну, кожний, кожний рядок, будемо казати, під лупою, щоб потім ви не опинилися у пастці. Так, яка несподіванка у вас на порозі? Вихід з, з трудного життя, закінчення трансформації, початок оновлення вашого життя, перехід на новий рівень вашого життя. Хто вже перейшов, тобто це вас, вас чекає переломний хід колеса в вашу сторону. Яка несподіванка у вас на порозі, криси. Довгий час в вашому житті були недоброзичливці, які заважали в вашому житті, у ваших справах, у вашому особистому житті, в вашій кар'єрі. Але приходить в ваше життя несподівано е, хороша людина надійна, яка буде, яка виведе вас е, з того, з тих застоїв, тупиків, в яких ви опинилися. Так, яка несподіванка у вас на порозі, закінчення всіх тих перепон, перешкод. Ви вже так з ними зрослися, що ви навіть і не сподіваєтеся, що вони вас покинуть.
Вам тому поможе жінка, то або кровниця, або якась знайома. Угу. Так, несподівано ви отримаєте новини здалека, можливо, це від знайомих або від ваших родичів, сина, можливо, якесь вітання буде. Так, буде щастя, радість. А в когось це буде е, проявлення мужчини з відстані, який і захоче з вами гармонічних стосунків. Яка несподіванка на порозі. Ви будете думати, чи ходити в ці стосунки, чи ні. Карти вам радять, що ви нічого не втрачаєте. Просто не спішіть з діями своїми, приглядайтеся, дивіться, слухайте не тільки слова, дивіться основне на поступки цієї людини. Так, і яка несподіванка у вас на порозі? Проявлення якогось недоброзичливця чи до недоброзичливці, конкурентки, яка захоче вас косити, будьте на, на чеку, на увазі. Яка не захоче ваших змін, а вас чекають кардинальні зміни, когось це зрушення з стопору, всього, що не рухалось, не відбувалося, вас буде чекати розвиток, успіх у ваших справах, фінансових справах, прихід фінансів. Поки не рішите ніякі проблеми, нікому нічого не розказуйте. Тим більше не розказуйте про свої стосунки. Так, і тоді е, ви вирветеся з того чаклунського закольцованого кругу, якого ви давно там знаходитеся, ходили довго по, по кругу, нічого не рухалося. Вас чекає успіх, вас чекає прорив у ваших справах. Це все несподівано для вас. Що ще несподіванка? Та ви вийдете, бачите, це появилося сонце на вашому обрії, це означає, ви будете заходити і всякого е, запутаності, невезіння, неудачі, всіх труднощів вашого життя. Яка підказка карт для вас? Візьмемо підказка богинь для вас.
Підказка богині. Потрібна колоді Дорін Вірче. Так. І вам радять, підказка Неметона означає, що вам радять відвідати святі місця для того, щоб ви набралися енергією для руху вперед, для покращення свого стану, стану в житті, покращення якості. Ще одну підказку. Там е, прийшла богиня Геневра, е, говорить, що ваше життя йде істина, е, істинне кохання, е, ви цього заслужили за вашу чистоту, за вашу щирість і вірність своєму, своїх справах і, і своїм намірам чистим. Вселен, Всесвіт вам подає такий як подарок. Будьте надалі такими чистими, розвивайтеся, пора вже пробудитися від того сну, в якому ви довго знаходилися, і далі рухайтеся вперед, не, не оглядаючи на тих, хто вас відволікає чи буде відволікати. Від того залежить ваш успіх, бо на вашу енергію прийде та людина, яка дійсно людина по, нова людина по вашій долі, така ж яскрава, чиста намірами і щира, як і ви. І ще візьмемо одну підказку. Так. Бачите, це є <clears throat> богиня мови, означає, що ви ваше призв... призвання, та, це надавати допомогу оточу... вашому оточенню. Тільки ви повинні дивитися, коли кому можна це давати, кому ні, щоб ви не постраждали, щоб ви себе не вичерпали, щоб ви не вичерпали свою енергію. Тоді, бо тоді вам буде важко рухатись вперед. Угу. І в результаті що?
Та, ви є Арт... вища богиня Артеміда, вони кажуть, що ви людина-воїн, ви захисниця всіх слабких і е, людей, важких, е, хворих людей. Так. Ви їх захищаєте своєю, е, своєю духовністю. Відбувається так, як духовний захист всіх людей. Ще візьму магічні послання долі. То такий розбор відбувається. Так, вас чекає ваше життєве е, призвання, поклик зв'язано з подорожами. Тобто ви людина вільна по натурі, ви любите простір, ви любите е, подорожувати. Це вам е, приносить заспокоєння. Е, якщо у вас є якісь невирішені ситуації, говорять, пустіть на самотік. Нехай воно все розвивається самостійно, а ви займаєтеся своїми справами далі. Нехай вам це принесе успіх. Так і буде. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових.